Зима без світла – це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона льодяна. Зиму без світла можна пережити, а втрату можна? Мабуть, ні, бо їх вже більше не вернути, не обійняти, не притулитися, не поцілувати і не заговорити, бо вуста німі. Зима без світла – це не важко, бо є й свічка, і камін, і в небі ліхтарі. Важко день і ніч у боротьбі, так важко чекати дзвінка, коли повсюду лунає тривога, і при свічці тихенько вимовляєш слова. Ти лиш бережи їх всіх, Боже. Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною свого власного життя борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви шию сорочину, ворожа куля серця не торкнеться. Живим і неушкодженим родину, будь ласка, кожен воїн повернись.